Ми, учні десятого класу, хочемо нагадати молодшим школярам про правила дорожнього руху.
Ходити потрібно по тротуарах тільки з правого боку.
Запам'ятай, переходити дорогу необхідно тільки по пішохідному переходу.
Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Червоні й жовті сигнали означають, що йти заборонено.
Перед тим, як перейти дорогу, необхідно подивитися праворуч, а потім ліворуч, щоб побачити, чи не їде автомобіль. Якщо поруч їде автомобіль, потрібно його пропустити і тільки потім переходити дорогу.
Навіть якщо ти вже біля школи, дорогу потрібно переходити у відповідному місці. Не біжи, а спокійно йди.
Соню, давай перевіримо, чи знаєш ти знаки для пішоходів.
Давай.
Який це знак?
Це е, спуск у підземний пі- е, цей пішохід.
Правильно.
А цей?
Це, е, це світлофор.
Правильно.
Чи знаєш ти, який це знак?
Це велосипедна доріжка.
А ось цей?
Молодець.
Це е, вихід з підзем, е, з підземного перех- перехіду.
Правильно.
Який це знак?
Е, що не можна рухатися. Забула. Що це таке?
Це рух пішоходів заборонено.
А.
Ось цей.
Е, Це е, забула.
Пішохідна доріжка.
Пішохідна доріжка.
Який це знак?
Це пішохідний перехід.
Правильно.
Ось цей.
Обережно, діти.
Правильно. А цей?
Е, це доріжка для велосипедів і пішохідний перехід.
І пішоходів.
Дівчата, дякую вам за те, що ми з вами повторили правила дорожнього руху.
Будь ласка, будь уважна на дорозі.